Чернігівська міська лікарня номер 3 Чернігівської міської ради. Чернігівської міської ради. Чернігівської міської лікарні номер 1. Поліклініки Чернігівської міської ради.
З нагоди професійного свята я всім лікарям від щирого серця, як міський голова, від усієї громади, хочу подякувати за їхню роботу, побажати їм усіляких гараздів, які тільки можна побажати тим людям, які поважаєш. Дійсно, це найбільш шанована в світі професія, або одна з найбільш шанованих професій. І якщо кажуть, що людина, яка врятувала чиєсь життя, є героєм, то всі лікарі є героями. Честь, хвала, шана, повага, всього самого-самого кращого і, безумовно, міцного здоров'я також лікарям, які і турбуються за наше здоров'я.